Коти, собаки, рибки та інші тварини давно стали звичними домашніми улюбленцями людей. Від спілкування з ними ми отримуємо гарний настрій та задоволення. І ми відповідаємо за тих, кого приручили. Домашні улюбленці дуже звикають до господарів. Ні в якому разі не зраджуйте тих, хто потребує нашої допомоги. Всі домашні тварини вимагають постійної уваги та піклування.
У мене є акваріум, я лише дев'ять рибок і два сомика. Я їх годую кормом, але не багато, щоб корм не залишався на дні акваріума. А ще треба і міняти воду, але частину, бо вода шкід... бо чиста вода шкідлива для рибок.
Собака дуже вірний друг, але вона сама про себе не подбає. Про неї також треба піклуватися. Собаку заборонено годувати ковбасами, цукерками та жирною їжею. Їх треба годувати м'ясом, вареними овочами та спеціальним кормом. Я дуже люблю свого песика і впотайки від мами приношу йому із школи пиріжки.
З собакою потрібно багато гуляти та гратися.
Коти надзвичайні тварини. Вони ніжні та ласкаві.
Я тільки тут і можете, і можуть умиватися кожну хвилину.
Вони ходять тихенько, при ходьбі ховають кігті.
Спають тільки на подушечки лап.
Якщо ви хочете придбати котика, то ви повинні створити гарні умови.
Жодного разу не можна ображати кошеня, наступати на нього, тягнути за хвіст. Якщо ви собі заведете кошеня, то приємний настрій вам гарантовано.
У багатьох із нас живуть домашні тварини, про яких ми піклуємося і несемо відповідальність. Та, на жаль, є дуже багато безпритульних тварин, яким не пощастило мати родину. Не забуваймо і про них.
Божечко, які милі тваринки, давай погодуємо. Треба тварин нагодувати. А у нас гроші є? Подивимось.
Пам'ятайте, неважливо, безпритульна тваринка чи домашня, вони всі потребують нашої любові та уваги. Залишайтеся людьми, не ображайте братів наших менших. І вони неодмінно подарують вам свою відданість, тепло та ніжність.